Мої вітанчика, доброго дня. Тема запропонована вами, що очікувати восені в особистому житті. Давайте подивимось спочатку, в яких ви енергіях, подумайте про себе, приберіть зайві думки, ми розпочинаємо продивлятися вашу ситуацію. Це загальний розклад, одна позиція, тому ви повинні розуміти, що він не може відігратися зі всіма, але, можливо, якусь інформацію ви візьмете і вона вам буде корисною. І так, в яких ви тут і зараз енергіях спочатку, а потім ми подивимося, що відбувається тут і зараз в вашому особистому житті, а вже потім ми подивимося саме питання. І так, настроїлись? Починаємо. Дев'ятка жезлів. Бачите? Сила. Це хто у нас? Ага, король пентаклів. Десятка пентаклів, але подивіться, як вона тут виглядає. Тут хтось ще підглядає за вами, і навіть на картах. Бачите, як важлива в кожній колоді, вона своє несе і свій характер. А це ж не райдерська колода, вона змішана, і тому потрібно на це зауважувати. І так, а ви а, зараз поєднані в захисті, внутрішній силі, магнетизмі і бажання стабільності. Але за вашою стабільністю хтось підглядає і, можливо, навіть дивиться на розкладах. За вашим життям хтось підглядає. Це можете бути ви, король пентаклів, а це може бути в вашому фоні фонить людина, яка може за вами підглядати. Це також. Ви повинні це розуміти. Людину цю може теж по силі до вас сильно притягувати. Різноманітно трактування я вам розповідаю. Ви зараз знаходитесь в безпеці. У вас тут довгострокові якісь відносини, можливо, а можливо, це ваша родина, це батьки, це спадок, це ви не мислите імпульсивно, ви стратег, ви враховуєте майбутнє і ви знаєте, що це для вас дуже цінно і по королю пентаклів, і по десятки пентаклів. Це енергія відповідальності і ресурсності. Ви думаєте, а що я повинен залишити або повинна залишити своїй родині. У вас по сімірочці кубків дуже багато різних таких, знаєте, можливо, ви про щось мрієте, можливо, ви чогось хочете. І у вас дуже багато тут виборів і мрій. Але так як у вас тут земна іде більше і сила теж земна енергія, то ви не вітаєте просто десь на хмарах. Ви можете просто роздивлятися або мріяти і планувати щось на майбутнє, а можливо про свою стабільність, про своїх рідних, близьких, які у вас є. Що зараз відбувається в вашому особистому житті? Сімірка пентаклів, закохані, лицар пентаклів. Ну, дивіться, в вашому особистому житті ви зараз знаходитесь в стані очікування і обережного вибору. Ви а, приглядаєтесь, ви а, не кидаєтесь на кожну людину. Ви знаєте, чого ви прагнете. Бачите? Можливо, з кимось зустрічаєтесь, а можливо, ви плануєте щось вже, але ви не поспішаєте. Ви все обдумуєте по повішеному. Для вас дуже важливо, ви, напевно, вже знаєте ціну хаотичності. Обережність у вас є. Потрібно подумати, потрібно зробити паузу. Я не готов або не готова зараз сказати, відповісти. І це правильно. Це про дорослість і дорослу позицію. Не завжди потрібно зразу відповідати. Буває, потрібно переспати з ідеєю. І так, емоції присутні, але ви тут не квапитесь і ви шукаєте реальну перспективу, куди ви будете рухатись і з ким ви будете рухатись, а не швидку якусь пристрасть. Закохані – це у вас є активний вибір в коханні, можливо, між кимось і кимось. Це карта важливого рішення, і серце прагне, але розум аналізує. Що вам очікувати восені в особистому житті? Там виходив король пентаклів, а тут королева пентаклів. Подивіться, яка тут дуже горда, така гордолива жінка. Бачите? Така мадам, четвірка мечів, дев'ятка кубків, Шестірочка пентаклів. Дивіться, повішений так і, і висить там. Добре, дивіться, восени, особисте життя, ваше стане гармонійним. Є тут по четвірочки мечів, вам потрібно або відпочити, або ви потребуєте усамітнення, або відпочинку. Можливо, восені, ну, навіть хвороби бувають, так? Там, наприклад, там ОРВІ там, чи що. А, ну, коли такий період буває, четвірка мечів може показувати на це. І коли повинні ви відновити сили, і, можливо, вам буде потребувати цей час. Але це час для себе, для роздумів, для подумати. Це не застій, це про підготовку до нового виходу і циклу. А ви, ваше восені у вас особисте життя стане гармонійним, збалансованим і таким радісним, де ви, так, по дев'яточки кубків можна сказати, що ця карта говорить про самозадоволення, але воно може бути задоволення іще й з кимось. Так, ви будете наповнюватись, а можливо, ви будете відриватися. Розумієте? Після відпочинку <laughs> ви вирішите просто вже піти, так би мовити, не те, що там во всі тяжкі, а просто наповнитись. Розумієте? І це не говориться, що тільки сама з собою або сам з собою. Тут говориться про е, отримання, отримання цього кайфу. Паж мечів на дні колоді вискакує. Будете там придивлятися до когось, або хтось буде за вами придивлятися. Можливі е, нові знайомства, до речі, так, так, так. Ви будете обирати. А, або тарантам, зближення з людиною, де людина буде цінувати підтримку та взаємність. Тому що там шестірочка пентаклів вийшла. Там взаємодія може бути. Там не просто, знаєте, тут ви будете по, бачите, Терези, це буде вкладання, звішене. Восені до вас може прийти ще якась людина, яка буде, ви, або ви будете придивлятися по пажу мечів, або це е, дитяча інфантільна енергія, яка тільки буде вчитися. Можливо, ви будете когось вчити. Якщо вам потрібні відносини просто заради захоплень і відпочинку, то пажик мечів може підійти. Але дивіться, Дивіться, будьте обережні, тут дьявол виходить, щоб ви не зачепилися за цю людину і не пішли в токсичні відносини. Будьте дуже обережні, тому восені у вас буде і вибір, і знайомство, але обережність насамперед.